У тебе є декілька секунд, щоб запам'ятати розташування цих музичних інструментів. Це тест на пам'ять та увагу. Подивись добре та приготуйся. Де був акордеон? Якщо ти відповів правильно, постав лайк. Де були барабани? Де гітара? Де була скрипка? Де був саксофон? Ну і що залишилось в кінці? Правильну відповідь напиши в коментарі.